Ранок вдома продовжується. Цю середу разом з вами починаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Нагадуємо, всі наші сюжети можна подивитися не тільки в етері сьомої ранку, а й у соцмережах.
Заходьте на сторінки нашого шоу в Ютубі, Фейсбуці та Інстаграмі. І не забувайте, що прокидатися з ранком вдома можна не лише по буднях, а й у вихідні.
В суботу і неділю в етері телеканалу «Дом» 4 година підбірка найцікавіших сюжетів та рубрик за тиждень.
Угу.
А сьогодні продовжуємо темою українських перемог. Цього разу смачних.
Колір наступного 2023 року – карміновий червоний. Він потужний, безстрашний, сміливий і водночас надихає, пояснюють у керівництві Інституту кольору «Пантон». Неначе з нас малювали, кажуть українці, і на численних платформах в інтернеті порівнюють новообраний колір «Віва Маджента» з пурпуровим відтінком українського борщу. Невже багатомільйонна спільнота співвітчизників може помилятися? Не промахнулись і члени міжнародного журі, коли визнали український борщ найкращою національною стравою на кулінарному саміті у Японії. Перемогу Україні здобув відомий шеф-кухар Дмитро Марценюк.
Дуже був позитивний і крутий саміт. І плюс ще в останній день вони організували кулінарний турнір, в якому одне з головних страв потрібно було приготувати корисну, повноцінну страву. Мені перше, що спало на думку, це приготувати борщ. Тому що, по-перше, там вживаються всі правильні технології приготування, зберігається максимально вміст вітамінів та мінералів усіх інгредієнтів. Плюс, у мене там біля 15 інгредієнтів, тобто це така повноцінна, корисна страва. Японці її зацінили.
На триденний кулінарно-освітній форум, що проходив на японському острові Авадзі, з'їхались делегації з понад 20 країн світу. Окрім кулінарних змагань, обговорювали вплив глобального потепління на довкілля та як підвищити культуру правильного харчування. Страву від шефа Марценюка визнали ідеальним взірцем смачного та корисного. Проте не обійшлося без напружених моментів, пригадує Дмитро.
Вони дуже цікаво її називають борщі. На жаль, в Японії не дуже популярний буряк, тому для мене ще було додатковим завданням і довелося вживати зв'язки посольства та там ще однієї організації, щоб з півночі острова мені привезли цілий чемодан бурячків. Потрібно було приготувати 250 порцій борщу. Ну, це приблизно 50 літрів. У нас стояла черга, потрібно приготувати 250 порцій і мало бути там протягом 5 годин. То за 3 години у нас вже були порожні каструлі.
Недарма наваристу візитку української кулінарії ЮНЕСКО внесла цьогоріч до списку нематеріальної культурної спадщини. У Сполучених Штатах Дмитро Марценюк працює у дипломатичному відомстві, там шеф-кухаря називають амбасадором борщу.
Українець пишається цим званням, а ще зізнається, що зіграв вагому роль, аби українську національну страву внесли до переліку нематеріальної світової спадщини.
Я співпрацюю з Міністерством закордонних справ та являюсь шеф-дипломатом при МЗС. Також в партнерстві з Євгеном Клопотенком ми починали, ну, він починав українську світову кампанію. В Америці ми почали американську кампанію по тому, щоб борщ подавати до ЮНЕСКО, і ми зробили величезну кількість заходів, включаючи звані вечері, дегустаційні вечори, скажімо, там борщ з дипломатами, борщ з акторами, там борщ з спортсменами, борщ там з українськими іммігрантами і так далі. Тобто почалося все з того, що ми активно взялися за борщ, щоб його просунути в ЮНЕСКО як національну страву та безцінну спадщину українського народу та культури.
Чому саме борщ визнали символом української соціальної інтеграції та згуртованості, знає директор Центру фольклору та етнографії Володимир Щибря.
Така страва, яка і об'єднує нас, всіх українців, і разом з тим ми її презентуємо. І ми декілька років працювали над тим, щоб власне борщ був внесений від України як елемент нематеріальної культурної спадщини. Наприклад, миколаївський борщ, в який додають бички умовно, полтавський борщ, тобто там волинський чорний борщ, так? Тобто ці рецепти були внесені, і потім уже на загальнонаціональному рівні борщ був внесений до переліку наших українських елементів. Все це опрацювати і вже от тоді оцей весь об'єм матеріалу подати до ЮНЕСКО, щоб не отримати відмову, щоб не бути голослівними, так, мати підґрунтя і з ним уже нести цю страву в світ.
Втім, обмежувати українську кулінарну спадщину лише борщем, на думку шеф-дипломата Дмитра Марценюка, не варто. Українські страви знані скрізь своїм різноманіттям та вишуканим смаком. Який же національний рецепт міг би стати стравою номер два?
Якщо поміркувати, і плюс на моєму 13-літньому досвіді як кухаря української кухні, все ж таки вареники. Хоча вареники у всьому світі мають різні назви, різні форми, різні смаки, в тому числі і в Японії. Але якщо дивитись на сучасну українську кухню, то дуже багато крутих страв, які можуть бути достойними бути національною стравою та гордістю українців. Наприклад, той самий банош. В всьому світі він популярний як полента, це французько-італійське, в Америці всі знають, що таке полента. Так само деруни. Будучи в Нью-Йорку, виграв 3 рази змагання на кращий дерун Нью-Йорку.
Українська кухня, як вагома частина національної культури, еволюціонує разом із суспільством. Протягом останніх років вітчизняні страви стають сучасним трендом.
Вся цікавинка йде від національної культури, так? Тобто етнічна культура, яка В багатьох народів впродовж останнього століття призабулась. Ми можемо говорити про те, що різні країни повертаються до своїх джерел. Власне, копнувши трошки глибше, ми можемо знайти дуже цікаві такі етнічні речі, які будуть цікаві світу.
Світ визнав борщ як суто українську національну страву. Це, безумовно, перемога країни на кулінарному фронті. З новим статусом гаряча страва навіки відкине від себе зазіхання на привласнення з боку Росії. Що й казати, борщ дійсно один з елементів, який об'єднує Україну з заходу до сходу, з півдня до півночі. Українці смакують цю наваристу страву вже сотні років.